Я хочу сьогодні вас ознайомити з традиційною стравою нашого села. Я пам'ятаю, що маленькою моя бабуся, мама готовила нам коржі. Коржі були із маком, з чорносливом. Також коржі можна було їсти із молоком, заливаючи їх молоком. До коржів ще готовили узвар. І зараз я вам продемонструю, як на сьогоднішній день я готую для своєї родини коржі. Для цього ми беремо ночви. Зараз у нас всіх миски, а колись були ночви. І для цього я беру, розбиваю 5 яєчок, добавляю сюди 1,5 стакана цукру. Все це треба дуже добре розбити, щоб цукор розстав, щоб цукру не було зовсім. Коли це я збила, можна додати 125 грам маргарину, а можна масло. В даний час у мене було масло, і я додаю масло. Знову ж добре його збиваю до однорідної маси. Потім додаю сюди пів літру теплого молока. Усе добре змішуємо і додаємо сюди 50 грамів дрожжів. Все змішали і ставимо його, щоб воно підійшло на 2 годинки. Розчина підходити, ми будемо готувати макову начинку. Я заздалегідь підготувала. Я взяла стакан маку, всипала в макітру і добре його розтерла. Коли я його розтерла, я додала ще сюди стакан цукру. І от, коли я гарно його розтерла, стерла, і в нас вийшла така однорідна маса. А зараз ми візьмемо, додамо сюди кип'яченої водички і поставимо настоюватись.
Для цього ми беремо горщик. У горщик кидаємо заздалегідь підготовлені сухофрукти. У нас в даний час є сливи і яблука, і груші. І знову ж додаємо сюди цукру. Цукру ми сипемо за смаком. І знову ж заливаємо все кип'яченою гарячою водичкою. О, тепер накриваємо, о, і ставимо настоюватись. Ми відварили чорнослив, в чорносливу вибрали кісточки і зараз додаємо цукру. Цукор ми також беремо за смаком, потім, як треба буде нам ще то ми тоді додамо, щоб він був солодший. О, і добре розтираємо. Розтерли, а зараз додамо сюди знову ж тої водички, в якій кипіли сливочки. І воно буде давати насичений, смачний аромат. Додаємо ще водички, щоб трошки рідше було, щоб коржа можна добре було вимочити, щоб він був смачний, насичений. Будемо ми місити. Щоб замісити, нам треба ще додати 3 ложки олії. 3 ложки олії. Раз, два, три. О. Муки ми додаємо стільки, стільки візьме тісто. Но тісто має бути м'якеньке. Чим м'якше тісто, тим буде смачніший корж. Він буде м'якший і смачніший. Вимісила тісто, тісто м'якеньке, дивіться, воно має бути м'якеньке. І зараз ми його покладемо, щоб воно підійшло. Воно має збільшитися 2 рази. Поки в нас тісто буде підходити, нам треба нарихтувати дечка. Дечка ми змастили олійкою і будемо виробляти коржі. Для цього ми ще раз перемісимо. Можна більше зробити, але я роблю 2 коржі, ділю на 2 частини тісто і роблю 2 великих коржі, і вони пухкі і хороші. Трошки підсипемо мукички, щоб воно добре розкачувалося. Беремо качалку і будемо качати, робити коржі.
Перед тим, як ми маємо садити коржики, вони піднялися, ми колемо вилочкою, щоб коли буде шкірочка підходити, щоб вона не відходила від тіста, щоб вона була плотненька, хорошенька, щоб не було повітря там. Змащуємо яєчко. Тепер можна нести, сажати, пекти. Наш коржик вже поспів, подивіться, який гарний, рум'яний. Ах, який хороший. Ай, красота. Ай, який же ж гарний. Угу. А пахне. Попробуємо мак. Мак на смак. Який смачний, який добрий. А зараз поріжемо коржа. Який гарний. Тепер кидаємо його. Гарно обмочуємо його, щоб він набрався, напитався. І будемо його зверху полиємо. О. Наш чорнослив вийшов трохи густий, значить, треба додати трошки цукру, бо кисловатий, і додати водички. Водичка в нас кип'ячена. Тепленька, кип'ячененька. О, замішали, цукор в ньому розстав і будемо різати коржа далі. Корж із чорносливом, корж із маком, узвар із сухофруктів. А це сам наш величні наші коржі. Смачного!